Продовжуємо серію казок з книги «Чудовисько з озера». Наступна наша казочка називається «Незвичайний гол». Ворона, що жила на старій яблуні, несподівано зникла. Її не було цілу ніч і цілий наступний день. Борискова мама з тіткою Квочкою почали вже непокоїтись, чи не стало якоїсь біди з їхньою сусідкою. Але щойно сонце закотилося за горизонт, забарвивши небо в червоно-ліловий колір, ворона повернулася. До міста літала, гучно повідомила вона всім. На міський смітник? Поцікавилась тітка Квочка. Ображаєш, я на стадіоні була, на футболі. А що це таке футбол? Незмигно витріщившись на ворону, допитливими зеленими оченятами, спитала киця Миця. Гра така, це коли дві команди по полю бігають. По пшеничному чи кукурудзяному? У свою чергу спитав Бориско. Перната футбольна фанатка подивилась на цуцика таким поглядом, ніби він щойно прилетів з іншої планети. По трав'яному полі вони бігають. Значить, це не поле, а галявина чи лужок. Ну, хай буде лужок. А вони по ній бігають. Хто вони? Спитала Борискова мама. Футболісти. А скільки їх? Та я їх стільки разів намагалася полічити, але щоразу збивалася, стала нарікати ворона. Гасають, мов би бджоли, бо їх поджалили. Туди-сюди, туди-сюди. М'яча одне в одного відбирають. Е, гравців то багато, а м'яч один. Ми, коли з Бориском граємо, теж бігаємо туди-сюди, і по саду, і по городу, і по берегу озера, тільки без м'яча, зізналася киця Миця. Ну, а в чому смисл цієї гри? Допитувалась Борискова мама. Забити якомога більше м'ячів у чужі ворота, пояснила ворона. Але ж ти казала, що м'яч у них усього один. Як же тоді ці футболісти забивають багато м'ячів? Один м'яч. От гравці і забивають його то у ворота праворуч, то у, ліво, у ворота ліворуч. Але найчастіше б'ють мимо, а глядачі вболівають за ними.
А як це вболівають? Знову перервав розповідь ворони своїми питаннями Бориско. Глядачі за команди вболівають. Одні за команду, вбрану в жовту форму, інші за ту, що в синій формі. А ти, сусідко, сама за ко-ко-кого вболівала? Спитала тітка Квочка. За суддю. Ох, і не солодко йому, бідоласі, довелось. Він же всі два тайми за гравцями ганявся. То свисток свистів, то забіяку розбороняв, то пенальті призначав. А слово якесь загадкове пенальті, мовив Бориско. Цікаво, що воно значить? О, який ти нерозрозумілий, присоромила цуцика ворона. Не знати, що таке пенальті. Соромно. А ти сама то знаєш? Я, звісно, знаю. Тобто знала, але забула, бо цей пеналь... Довгодзьоба оповідачка мало не гепнулась із гілки, але, вилаявшись, вмостилася на ній знову. Коротко кажучи, коли я сиділа на воротах і спостерігала за грою, цей самий пенальті так мене стукнув, що в мене в голові всі шарики-ролики перемішалися. Несподівано найближчі зарості малини зашурхотіли, і Бориско тут таки зайшовся пронизливим гавкотом. Всі учасники вечірньої бесіди теж повернули голову в той бік, звідки долинали підозрілі звуки, і розгледіли нарешті у напівтемряві винуватця шурхоту. Це був дядько Тузик, який ніс у зубах щось довге і, судячи з запаху, смачне. Ось гостинця вам приніс. Пахне дуже апетитно, втягнувши носом повітря, зробила висновок Борискова мама. Одночасно і м'ясом, і багаттям. Та це ж шашлик, щойно з вогню. Де ж ти його, братику, роздобув? Мої сьогодні гостей знатних чекали, а ті не з'явились. Ну, господарі тоді з горя дюжину шашличків собі самі схрумали, а решту мені віддали, за вірну службу, напевно. А скуштувати ваш шашлик можна? Голосно ковтнула слинку ворона, що сиділа над усіма. Налітай, тут усім вистачить, добродушно дозволив дядько Тузик. І ти, Бориско, жуй, і ти, Мицю, вам рости треба, сил набиратися. За хвилину від смачних м'ясних ласощів залишились тільки приємні спогади, а точніше п'ять порожніх шампурів. Дожувавши останній шматочок, Бориско, який помітно потовстішав, не без жалю зітхнув. Ех, був би у нас м'яч. А навіщо вам м'яч знадобився? Поцікавився дядько Тузик. Ми тоді у футбол зіграли б. Нам щойно про цю гру тітка Ворона розказала.
Вона в місті на футбольному матчі була, уточнила тітка Квочка. Почувши слово «футбол» і «футбольний матч», дядько Тузик відразу ожив і обрушив на довгодзьобу вболівальницю град запитань. А хто з ким грав? Який рахунок? Чия команда лідирує зараз в турнірній таблиці? Не пам'ятаю. До того, як сині жовтим пенальті пробили, я все пам'ятаю. А от після пенальті... Тітка Ворона навіть не пам'ятає, що таке пенальті, пояснив дядькові Небіж. Пенальті – це штрафний удар. Його б'ють у ворота порушників з одинадцяти метрів, продемонстрував знання футбольних правил дядько Тузик. Я, коли в поліції служив, постійно на футбол ходив. Ох, скажу вам, і захопливе видовище. От був би в нас м'яч, ми би ще краще видовище влаштували. Я двадцять голів забив би в одні ворота і стільки ж в інші, став нахвалятися Бориско. Забивати треба тільки в ворота супротивника, а свої ворота, навпаки, від всіх підступних супротивників захищати. Тоді я став би перед воротами і як загарчав би, ось так. Рррр, не підходь, укушу. А я знаю, радісно заплескала крильцями ворона. Знаю, де нам м'яча роздобути. І де ж? Поцікавилася киця Миця. На тому кінці містечка є одна дачка. Так ось там на городі опудало стоїть. Слухай, сусідко, ти й справді після пенальті трішки з глузду з'їхала, втрутилася Борискова мама. Мова зараз про м'яч, а не про городнє опудала. Та ж у цього опудала голова саме зі старого м'яча й зроблена. Ну то що? Як це що? Від е, крикучого нерозуміння пір'я ворони стало дибки. Ми в нього голову на деякий час і позичимо. Опудало е, вона, однак, не потрібно. Геніально! Вигукнув цуцик Бориско. Завтра ж почнемо тренування. Наступного ранку пухнасті й пернаті мешканці дачі взялись за здійснення свого сміливого плану. Передовсім ворона злітала на ту далеку дачу та, як і обіцяла, позичила в городнього пудала голову м'яч. М'яч був легенький, але великий і гладкий. Летіти з ним в обнімку вороні було ой як незручно, тому вона тричі його впускала. Одначе, куди важче було перетворити лужок, що зеленів неподалік від озера, на справжнє футбольне поле.
Але і з цим завданням футболісти-початківці впорались щонайкраще. На лужку з'явилась потрібна розмітка і пара воріт. Найскладнішим виявилось створення самих футбольних команд. Гравці повсякчас перебігали з однієї команди в іншу, відчайдушно сперечались і навіть кусались. Киця Миця, як і її вірний приятель, хотіли бути тільки форвардом і забивати голи. Але ворона бачила її виключно на місці воротаря, адже в киці були найдовші міцні лапки, здатні тримати навіть кругленький м'яч. Тітка Квочка все сідала на м'яч, як на велетенське яйце, і бралася його висиджувати. А цуцик Бориско, заволодівши м'ячем, грізно гарчав і нікого до нього не підпускав. Тільки кріт не сперечався, не гарчав і не кусався. Одразу ж погодився стати воротарем. Врешті-решт, обидві команди були сформовані. В команду гравців із білими пов'язками попали цуцик Бориско, тітка Квочка і кріт. А в команду з червоними пов'язками киця Миця, Борискова мама і дядько Тузик. Ворона, що роздобула десь пронизливого свистка, виявила бажання бути суддею футбольного матчу. А його глядачами стали численні дочки і синочки тітки Квочки. Полохливе жабенятко, яке до того ж привело на матч цілу армію своїх лупатих друзів. Навіть бездомний кіт Бакс присунув, аби своїм єдиним оком на гру подивитись. Перший тайм, незважаючи на сміливі атаки як одної, так і іншої команди, завершився безрезультатно нуль нуль. Незадоволені вболівальники голосно пищали, квакали й нявкали, повсякчас вигукуючи образливі слова в адресу футболістів і судді. В другому таймі гра стала більш жорстокою і енергійною. За те, що тітка Квочка клюнула дядька Тузика і в того на лобі виросла гуля, суддя Ворона вигнала порушницю з поля. Скориставшись явною кількісною перевагою, команда червонострічкових швидко прорвала оборону супротивника і забила гол. М'яч, посланий дядьком Тузика, виявився таким сильним, що кріт разом з ним опинився в сітці воріт і борсався там хвилин п'ять. Вболівальники тріумфували, сповнюючи околиці диким лементом. Гол! У відповідь Борискова атака, а він зумів обійти і маму, і дядька, закінчилась тим, що посланий ним м'яч пройшов мимо воріт, які захищали киця Миця.
Нещодавно подружка, а тепер суперниця у грі, зловтішно посміхнулась, а вболівальники, що обступили лужок, гучно заскандували. Промазав, промазав. Наступну атаку супротивника кріт мужньо відбив. Бориско кинувся на середину поля в очікуванні м'яча, посланого воротарем. Але м'яч так і не прилетів. Він повернувся назад, одначе ні крота, ні м'яча в воротах не було. Зате якраз на лінії воріт височіла невеличка купка свіжовикопаної землі. Цуцик розгублено подивився по сторонах і зненацька у воротах супротивника, прямо за спиною киці-миці, помітив іще одну купку землі, яка швидко росла. Зненацька з неї вистрибнув м'яч, який спокійно закотився в ворота червонострічкових. Гол! Знову у захваті закричали глядачі. Гол! Рахунок матчу стає один-один, гучно оголосила ворона. Ми протестуємо, закричав дядько Тузик. Гравець білострічкових порушив правило. Він рухався не по футбольному полю, а під ним. Протест відхилено, категорично заявила суддя. В правилах ні слова не сказано про те, що футболісту не можна рухатись під землею чи літати в повітрі. За футбольними правилами м'яч, забитий передніми лапами, вважається недійсним, висловила черговий протест Борискова мама. Протестую, з-за купки землі показався кріт. Якби я не тримав м'яча передніми лапами, чим би я копав підземний хід? Так отож. Зрештою, аргументи крота видались усім досить переконливими, і забитий ним гол було таки зараховано. Перший футбольний матч між хвостатими мешканцями дачного містечка всім дуже сподобався, хоч і завершився в нічию. І наступного разу їхні ігри були іще цікавішими.